Внаслідок ракетного удару по Сарнах, що на Рівненщині, постраждали житлові будинки та приміщення центральної районної лікарні. Про це повідомив голова обласної військової адміністрації Віталій Коваль.
Ворогом завдано чотири ракетні удари по об'єкту військової інфраструктури в місті Сарни на Рівненщині. Обійшлось без людських жертв. Ударною хвилею також пошкоджено близько тридцяти цивільних об'єктів, це будинки житлові та приміщення центральної районної лікарні.
Як зазначив міський голова міста Сарни Руслан Серпенінов, серед людей постраждалих, на щастя, немає. Тим ж місцевим, у кого внаслідок вибуху пошкоджено будівлі, буде надано допомогу.
Відповідно до мого розпорядження створені комісії, які будуть обстежити, обстежувати житлові будинки, які постраждали в результаті ракетного удару, завданого по місту Сарни. Всім постраждалим буде надана необхідна фінансова та матеріальна допомога.
Тим часом наслідки та масштаби руйнувань внаслідок ракетного удару продовжують встановлювати. Зазначимо, як повідомляє моніторингова група «Білоруський Гаюн», увечері двадцять восьмого серпня з території Білорусі було випущено щонайменше п'ять ракет по Україні.